Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! У нас на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимося з вами Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що буде? Херсон, Одесу, Миколаїв. Перечуття такі собі, я вам скажу. Я зараз на вас починаю налаштовуватись. Ну, таке. Як знаєте, як от, може, вас попередили вже, що якісь дні такі не дуже, якісь дати. От як щось вам вже буде сказано, що в ті дати може бути трохи неприємно. Зараз подивимось. А хотілося б щастя, да? Так, давайте Херсон перше, Херсон. Жертва падає. Жертва падає. Жертва. Якусь правду дізнаєтесь. Буде ворог активний на вашій частині, буде. Вони будуть до чогось готуватись. І вам як нададуть вибір, або ви залишаєтесь, або ні. Карма. Херсон найближчі дні. От дивіться, ви живете своїм життям. Я не бачу, що у вас був відтік якийсь із міста якийсь, або що вам оголосили евакуацію. Ні, цього немає. Повторення сценарію, розумієте? Тут іде і енергетика, і жертви. Треба прибрати тих ворогів, які зсередини, так кажуть. Ви дуже хочете, вам дуже треба авіація, дуже треба літаки. Але якийсь інший захист вам дадуть, до речі, що ви просто розуміли, що ви будете більш впевнені і будете чути, як. Ну, щось десь вона зникла, летіла, летіла і зникла. Але не від цього, я так розумію, вас можуть закрити, тому що передмістя, район дуже гучно і йде вогонь. Більш якісь, може, менші снаряди. Вони будуть. Херсон найближче.
Є жертви, є поховання, є голоси, знаєте, як загублені душі. Але Херсон мені скаже, ми знаємо, де ми живемо, і ми знаємо, що є ризики. Але знаєте, що лякає? Що це в звичку входить. Скажу зараз погану річ, нікого не хочу образити, що от вже і не рахують, скільки людей в Херсоні загинуло. От буде таке відчуття, що всі змирилися з тим, що Херсон гатять. Не ви, а навколо. Зрозуміли? Що на це не звертають належної уваги. Ніби то так, ну, як є, знаєте, але це неправильно. Це, ну, так показують карти, що ні. Будуть зміни на краще. Не треба все сприймати так, як все пропало і все таки залишиться. Не залишиться. Ну, а в голові фраза, аби гірше не було, розумієте? Ну, зараз подивимося, що може бути гірше. Херсон. Найближчі дні. Десь наші хлопці відпрацьовують, розумієте? Є таке, що вони щось збивають. Це добре. Таємна інформація по Херсону, тому що йдуть зіткнення. У нас буде можливість підняти наш прапор десь. Незважаючи на те, що ворог дуже тисне, є можливість підняти наш прапор на окупованих територіях. Але за це загроза життю дітей і місцевих. Херсонщина деокупована. Ну, от чомусь будуть радіти люди. Прям радість якась від чогось. Щось от буде, знаєте, от знову показую, радість від новини, від якоїсь дії, але небезпека для життя людей. Тобто помста ворога за щось. Херсонщина окупована, Херсонщина окупована, таємний план. Дуже багато якихось військових дій, розумієте? І я не можу наші дії відкривати. Десь ми будемо мати перевагу, а десь ми станемо в захист. Ну, стан ворога на Херсонщині, стан ворога на Херсонщині. І вони стануть в захист. Там дуже багато прильотів буде по ворогу. Дуже багато прильотів. По тилам їх. Їм дуже важко, ворогу важко. Він не хоче відступати, він хоче окопатися. І тут він хоче стати в захист і не йти в штурм. А нас це не влаштовує. Нам треба пройти. Яка буде гарна новина. Ракети якісь дадуть вам.
І буде просування наше, але трошки пізніше дізнаємось. Так. Одеса найближчі дні. Ворога жаба давить. <laughs> Ну, в прямому сенсі. Дивіться, перше на якусь красу, там, де парки, де у вас дуже гарно. Це може бути, знову ж таки, узбережжя, це може бути не прям центральна частина міста. Краса, парки поруч, якісь алеї, щось гарне. Туди летить, звук чуєте, як до вас летить, долітає. Хоче жертви собі на алтар, хоче собі. Я не розумію, де ваш захист, тому що, чесно, воно буде пролітати там, де не повинно. Не треба мені нічого писати стосовно захисту, це риторичне питання, це вам як пересторога. Якщо ви думаєте, що там та частина захищена, якась, я не знаю яка, і не буду це дивитись. Дуже шкода, що ви так думаєте, не треба так думати, треба себе берегти. Тому що захист, він, ну, я не бачу такого, щоб все перебив. Ні. Одна якась атака пробна ворога. У вас якісь збори будуть, можливо, хтось приїде до міста. Розмови навколо Одеси. Шабаш, розумієте, що робити, що далі, як, що будувати, як відбудовувати, як захищати. Багато розмов, якісь документи там щось підпишуть. Я не про ворога, я про нас. Не треба там, що ми з ворогом щось підпишемо. Ні. Я виключно про наших. Може, якийсь договір про допомогу там ще. Ну, офіційно якісь рішення приймуть, але результату не буде. Вас взагалі повинні як якусь пам'ятку, я так розумію, захищати історію, культури, ну щось таке у вас. Що ви дуже важливе місто насправді, окрім портів. Ні, магія звуку, три атаки показує. І знову ж таки, проблема повторюється. І це не тільки інфраструктура, зайки мої, а куди ти хочеш поцілити? Хаотично б'є. Йому не дуже треба ці споруди, які адміністративні. Ні, хаотично, щоб ви розуміли, що у вас не буде спокою. У нього буде якась система по обстрілам, тактика якась і періоди, через які він б'є, періодичність. Пам'ятаєте, як було там по понеділках або по четвергах, а тут може бути частіше. І вдень показує атаку. Одеса, найближчі дні.
Щастя хочеться. Раз відбиваєте, щось зіб'єте, але розумієте, з моря йде, район гучно. Одеса найближче. Я кажу, він пристрілюється, потім буде щось дуже гучне. І воно зайде з усіх боків і на райони, на Одесу. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі. Укріплюйтесь. Кажуть, укріплюйтесь, бо в районі дуже, дуже якісь великі жертви, я так розумію, ваш Очаків. Іде вогонь до вас, іде вогонь до вас. Так, миколаївці, ви будете щось збивати, але ворог хоче до інфраструктури, до того, що на воді. Туди може бути влучання. Ану. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Здають щось, здають якусь інформацію, здадуть якийсь об'єкт. І незрозуміло буде спочатку, чому саме туди. Так, в них є ціль на воді, але може ще об'єкт постраждати. І там не військові, там постраждати можуть цивільні. Дивіться, і дуже чомусь кажуть обережно кафе, ресторани, тому що показує, що не тільки ракета. Спочатку може якась розвідка йти, а потім вже ракетами він чомусь дуже сильно б'є по району області. Він прям буде сильно там кошмарить. От якась пішла активна фаза.